Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. В Україні відзначили День Біблії. У Пожарках відсвяткували дев'яносторіччя церкви адвентистів сьомого дня. Східний янгол продовжує благодійну діяльність, на цей раз у Вінниці. У студентській громаді церкви адвентистів сьомого дня міста Буча замайоріли барви осені. День Біблії – коротка зупинка, яка дозволяє задуматися і переосмислити значення священного писання у житті кожної людини. Це свято понад десять років проводить Українське біблійне товариство. Про те, як його відзначили у Львові, знає Ольга Ношин. До речі, Всеукраїнська рада протестантських церков докладає зусиль, аби День Біблії набув у державі статусу національного свята.
В останні вихідні жовтня по всій Україні під егідою Українського біблійного товариства пройшло святкування Дня Біблії. У Львові воно набуло справді міжконфесійного характеру. Особливі богослужіння пройшли у трьох протестантських церквах міста. В суботу ввечері, двадцять п'ятого жовтня, День Біблії відзначили в першій львівській громаді церкви адвентистів сьомого дня, а двадцять шостого жовтня в центральній громаді церкви євангельських християн-баптистів та церкві Голгофа християн віри Євангельської. Уже впродовж десяти років Українське біблійне товариство організовує Дні Біблії, щоб привернути увагу суспільства до Слова Божого і започатковує доброчинні проекти для безкоштовного поширення священного писання.
Якби люди більше читали Боже Слово, якби люди старалися виконувати Боже Слово, то це, що робиться в нашій країні сьогодні, це все зло, яке ми відчуваємо постійно в нашому повсякденному житті, його би було або би менше, або воно би маліло взагалі.
Крім друку і розповсюдження Біблії різними мовами і за доступними цінами, Українське біблійне товариство впроваджує доброчинні проекти для різних верств населення. Кожен рік приносить нові благодійні заходи, нові безкоштовні Біблії.
Ми дякуємо Богу, що маємо можливість так сьогодні проводити в Україні Дні Біблії, метою яких є Піднесення Слова Божого в наших серцях, в наших сім'ях, в наших церквах і загалом в нашій Україні. Це такі спільні служіння, які покликані об'єднати християн різних конфесій навколо Святого Письма з метою подальшого поширення Біблії в Україні.
Цього року уже реалізовано проекти «Біблія в освіту», дві тисячі комплектів книг для шкільних викладачів християнської етики, проект «Надії», п'ятдесят тисяч Євангелій, які розповсюджувались серед молоді і військовослужбовців на майданах країни. І зовсім нещодавно представники біблійного товариства відвідали і подарували нові заповіти українською мовою для військовослужбовців двадцять четвертої Яворівської бригади. Деякі проекти ще чекають на реалізацію.
Біблійне товариство щороку проводить декілька благодійних проєктів, які поширюються на різні групи населення. На цей рік у нас є проєкт для дітей, які знаходяться на тривалому лікуванні. Дитяча Біблія, особливо для того, щоб вони могли читати Боже Слово і мати втіху з цього. Також у нас є проєкт, це діти-переселенці з Донбасу, особлива дитяча Біблія, яка вже зараз готується до друку, якої буде великий наклад. І ми разом з церквами хотіли б також подарувати дитячу Біблію, слово втіхи, щоб таким чином також проявити нашу християнську, християнське покликання, проявити Божу любов до цих людей.
Присутні на заході дізналися, як Біблія була розділена на розділи та вірші, а також яким чином шістдесят шість книг, написаних чотирма десятками авторів протягом тисячі шістсот років, становлять цілісну книгу, яка викликає довіру мільйонів читачів у всьому світі.
Про Біблію треба говорити на кожному кроці. І навіть віруючих людей треба заохочити, щоб вони жили за Біблію і вони розповсюджили. Тому дні Біблії, вони, скажімо, сконцентровують людські думки, вони надихають, вони благословляють, вони бачать презентації, вони бачать, що Біблія робить у житті людей. Тому це досить важливий така, такий захід, його треба підтримувати, і слава Богу, що воно продовжиться.
Останнім часом Українське біблійне товариство разом з Всеукраїнською радою церков виступає з ініціативою надати Дню Біблії статусу національного свята в Україні. Ольга Ношин, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Колисці адвентизму в Пожарках, що на Волині, віряни церкви адвентистів сьомого дня відсвяткували дев'яносторіччя громади. За майже століття віряни пережили чимало – і війни, голодомори, гоніння. Проте завжди відчували супровід Бога.
Адвентизм в Україні з'явився завдяки німецьким переселенцям. Вони проживали у південних частинах колишньої Російської імперії, зокрема в Україні у Криму. Тут, власне, і організували першу громаду у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році.
Якщо говорити за Західну Україну, то це дата на два роки пізніше. В тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Була утворена перша громада в селі Жорнівка, що тепер є Рівненська область.
Вістка Господня поширювалася у різний час – час миру та війни. І навіть несприятливі для України часи Бог використав, аби тут дізналися про справжню Христову любов.
Багато ті, хто стали адвентистами, вони вперше звістку, вістку адвентистську почули на фронті, в контакті з іншими людьми. Вони попадали в полон або зустрічалися з полоненими, і таким чином ця вістка ширилася.
Грицюк Дмитро Дмитрович у церкві ще з дитинства, сам лише на декілька років молодший від місцевої громади адвентистів сьомого дня. Згадує, що з самого початку нараховувалося двадцять два члени Пожарківської церкви.
У двадцять сьомому році е, построїли молитвений дом. Був такий гарний там в центрі. Ну, його спалили в п'ятдесят другому. Після вони жаліли, що таке діло, ну, спалили.
З часом почали будівництво нового дому молитви. Але і тут не без перешкод. Виникли проблеми із документами. Їх потрібно було завіряти у Польщі. Однак в результаті палких молитов документи на храм були готові.
История этой церкви свидетельствует о том, что многие-многие люди стали соблюдать заповеди Божьи, следовать по Писанию, исполняя волю Господню, именно из этих краев и могли распространять эту весть и дальше.
Історія громади у селі Пожарки справді насичена досвідами з Богом. Церковний ювілей радо святкують не лише місцеві жителі, а й гості з сусідніх сіл та міст.
Це дуже гарна дата, яку ми відсвяткували, і ми дякуємо Богові за те, що сьогодні до нас приїхало дуже багато гостей, і ми могли цю радість розділити всіма гостями.
Це, перш за все, зустріч наших друзів з різних громад, які нас оточують. Це пастори, які в нас раніше були.
Ми раді, що ми, що наша церква росте, розвивається, в нас багато молоді, багато дітей. І ну, ми щасливі з того, що ми маємо таку церкву.
Люди е, мислять себе частинкою якоїсь такої, ну, громади е, місіонерів, ті, тому що Пожарківська церква – це місіонерська церква, була до сих пір. І ті всі навколишні громади в Волині, які були, ну не всі, правда, але багато з них були організовані, це завдяки цій роботі цієї Пожарківської громади.
дев'яносто років проминули дуже швидко, проте стільки роботи було зроблено за цей час у Пожарках і ближніх селах. Члени церкви радіють і обіцяють докладати зусиль для подальшої діяльності громади та розповсюдження вістки Євангелія. Вікторія Михальчук, Павло Ваценко, Денис Вовк, Волинь, Вісті Надії.
тридцять тонн гуманітарної допомоги вирушили на Донбас у рамках благодійного проекту «Східний янгол». Збирали речі та продукти харчування віряни церкви адвентистів сьомого дня на Поділлі. Чи можуть жителі Сходу назвати українців з інших областей справжніми братами? Та чи справедливо називати водіїв вантажівок, які доставляють речі не інакше як героями, розкаже Валерія Полторацька.
Проект «Східний янгол» не припиняє своєї роботи. Протягом трьох тижнів віряни церкви адвентистів сьомого дня збирали гуманітарну допомогу для жителів Донбасу, які зараз, як ніколи, її потребують.
Участь у благодійній акції церква на Поділлі вирішила прийняти в першу чергу тому, що так поступав Христос. Він, коли був на нашій землі, він завжди робив добро. Адвентисти сьомого дня розуміють, що люди на Сході мають потребу у нашій допомозі, і тому вони вирішили підтримати тих, хто зараз там, на Сході.
Долучитись до благодійної акції мали змогу усі небайдужі співвітчизники з трьох областей Центральної України, а саме Хмельницької, Житомирської та Вінницької. Події останнього часу показали, що українці – небайдужа нація, яка завжди готова підтримати своїх побратимів у скрутну хвилину. Нашій знімальній групі вдалося зустрітися з подільськими благодійниками та поспілкуватися з ними.
Людям с Востока я решила помочь, потому что именно в этот момент они нуждаются в помощи не только нашей, всей Украины, всего мира. Такое горе, какое пережили они, не дай бог никому. И война у них отобрала все. Она отобрала у них семьи, радость, дома, одежду. И то малое, что мы смогли им помочь, это пусть будет небольшой частичкой участия и любви, которую они получат от нас. И для меня это была та возможность, которую я ждала. Я хотела помочь, и Бог помог благодаря вот этой программе «Восточный ангел». Слава Богу.
Господь побудил, и мы решили принять это приглашение в этой акции поучаствовать. Туда нужна была срочная помощь. Это верхняя одежда, как нам объявляли. И поэтому это наши и братья, и сестры, и другие люди. У меня муж оттуда, с востока Украины, поэтому это люди, которые близки нам, мы решили им помочь, они в нужде.
За підрахунками організаторів, на Поділлі у межах проекту було зібрано понад тридцять тонн цінного вантажу.
У цих мішках, коробках, пакетах знаходяться продукти харчування, засоби гігієни, засоби першої, засоби першої необхідності, а також одяг. В першу чергу теплий, тому що ми розуміємо, з приходом холодів люди потребують теплого одягу.
Але не все складалося легко, як хотілося б. Пошук великогабаритного автомобілю, який зміг би перевезти усі тридцять тонн гуманітарної допомоги, проходив більше тижня. Адже дізнавшись, куди пролягає путь, далекобійники свідомо відмовлялись від поїздки. На щастя, завдяки палким молитвам знайшлася людина, яка, незважаючи на реальну небезпеку, погодилась відвести жителям Донбасу необхідні речі.
Я дал согласие, что я возьму этот груз. Время неспокойное, боевые действия происходят. В центральной части Украины проехать проще.
Ближе к востоку сложнее, потому что могут заставить осматривать груз, и придется весь груз разгружать вручную. И так может быть на нескольких блокпостах. Были случаи, что забирали машины вместе с гуманитарным грузом.
З Божою допомогою недільним ранком у приміщенні християнської загальноосвітньої школи близько сорока волонтерів почали завантажувати автомобіль. А вже після обіду вантажівка вирушила у Сєвєродонецьк. Лев Вертило, керівник церкви адвентистів сьомого дня у східному регіоні, розповів, як гуманітарна допомога буде розподілена серед постраждалих.
Последний груз, он был направлен на Лисичанск, Северодонецк. И оттуда три или четыре машины завезли груз в Луганск и Луганскую область. Раздавали в молитвенном доме, но процентов тридцать людей, которые приходили за гуманитарной помощью, это друзья, знакомые наших членов церкви. Они получали еще и газеты, беседы были.
Люди на сході нашої країни потребують допомоги. Тому не слід забувати, що чужої біди не буває. Валерія Полторацька, Андрій Порхун. Вінниця, Вісті Надії.
Щорічно восени в усьому світі відзначають Міжнародний день літніх людей. У цей день прийнято говорити про допомогу і захист прав людей пенсійного віку і, звичайно, про роль молодого покоління в житті старшого. А от як потрібно ставитись до стареньких громадян не лише в день їхнього свята, а постійно, розкаже Олена Козленко.
Ось вже більше двадцяти років в Україні у жовтні віддають шану старшому поколінню. Міжнародний день людей похилого віку відзначається в усіх країнах світу. До речі, з особливим розмахом він святкується на Скандинавському півострові, де саме в цей день по телебаченню та радіо транслюють програму з урахуванням смаків саме літніх людей. Лікарі кажуть, з кожним роком населення Землі старіє, однак біологічний вік не завжди відповідає психологічному.
Населення землі молодшає. Тобто колись людина в п'ятдесят років чи п'ятдесят п'ять вже вважалася така, яка вже пожила і вже їй треба заспокоїтися. Зараз навпаки, люди, яким понад шістдесят-сімдесят років, абсолютно активний спосіб життя ведуть.
Да, ще за часів Гіппократа старістю вважався вік вже сорока чотирьох років, це був дійсно старечий вік. На сьогодні за рахунок того, що, що все-таки організація, Всесвітня організація охорони здоров'я не виділяє цей вік в старечий.
В теперішньому світі все менше дітей живуть з батьками після утворення власної сім'ї. На жаль, сучасне відношення дорослих дітей до своїх вже немолодих батьків не завжди супроводжується повагою. Ні моральною, ні з християнської точки зору це неправильно, адже Біблія говорить, що батьків потрібно шанувати.
Эти пожилые люди когда-то были также молодыми, красивыми, сильными, были похожи на нас.
Но сейчас возраст, и они нуждаются в помощи, поддержке, сочувствии. И второе, наверное, что надо помнить, это то, что придет время, и мы будем точно такими же. Что мы также захотим, чтобы мы ощутили какую-то заботу, внимание, любовь, уважение, почтение.
На сьогодні не кожна особа має змогу або бажання доглядати своїх батьків до глибокої старості. Через це за останні тридцять років значної популярності набули будинки для престарілих. Проводячи в такому закладі свої одноманітні будні, пенсіонери щасливі, коли до них хоч хтось навідується, розповідає Іван Логін.
Цим людям, щоб вони теж відчули, що в них є сім'я. Адже це люди, від яких відмовилися не лише рідні, а і їхні батьки, і їхні діти. Тому, коли приходиш до них, це допомагає їм відчути, що все ж таки про них хтось пам'ятає. І саме головне, що про них пам'ятає їхній батько, який любить їх.
У біблійні часи повага до літніх людей виражалася тим, що молоді люди вставали в їх присутності. На жаль, в сучасному суспільстві такі устрої все більше втрачаються, адже молодь може навіть не поступитися місцем у громадському транспорті. Пастор церкви адвентистів сьомого дня каже, що в священному писанні повага і пошана до старших прирівнюються до вшанування та поваги Бога.
Перед лицом седого вставай и почитай лицо старца, и бойся Бога твоего, я Господь. Поэтому Господь говорит, я стою за этими людьми. И ожидается, что с нашей стороны будет и почтение, и уважение, и доброе расположение.
Не варто забувати, що саме старше покоління – втілення мудрості, носії наших кращих традицій та гідний приклад для наслідування майбутнім поколінням. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Благодійний концерт «Барви осені» вже став традиційним в студентській громаді церкви адвентистів сьомого дня в місті Буча. Щороку організатори та глядачі заходу жертвують кошти на якусь нагальну потребу. Цьогоріч концерт був присвячений українцям, які постраждали внаслідок бойових дій на Сході, а матеріальна допомога, яку зібрали після свята, направлена на проект «Східний янгол». Він створений саме для того, аби допомагати всім, кого зачепила війна. Скільки коштів зібрали цього разу, знає Марина Скрипій.
Барви осені – концерт духовної музики із символічною назвою традиційно відбувся у студентській громаді церкви адвентистів сьомого дня міста Буча. Люди приходять, аби насолодитися духовною музикою задля порцій естетичного задоволення або бажання зробити свій внесок у благочинність. Адже цей концерт має філантропічну місію. З року в рік організатори змінюють лише напрямок допомоги, але мета залишається незмінною – допомагати тим, хто наразі цього потребує найбільше. Цьогоріч всі зібрані кошти підуть на проект «Східний янгол», який створений церквою адвентистів сьомого дня спільно з організацією «Адра» та командою телеканалу «Надія». Мета проекту – допомагати постраждалим українцям внаслідок бойових дій на Сході.
В этом году решили собрать средства на именно проект этот «Восточный ангел», так как это самый актуальный сейчас проект.
И самое нуждается в средствах и в нашей помощи. Это и сбор продуктов, которые отправляют на восток для, по... для людей. Это также набор волонтеров, людей, которые желают поехать туда, чтобы помочь отстраивать э, разрушенные здания, а также общий э, сбор средств для различные нужды этого проекта.
Після концерту віряни церкви адвентистів сьомого дня влаштували ярмарок домашніх смаколиків. Знову ж таки благодійний. Кошти від продажу солодких виробів також призначені для допомоги нашим співвітчизникам з буремних територій.
Я надеюсь, что мы соберем достаточно денег, чтобы еще большому числу людей на Востоке помочь. Как финансами, так, не знаю, молитвами, трудом, руками, чем угодно. То есть это наша цель. То есть для того, чтобы действительно благодаря поделкам, которые вы видите, кулинарии, то есть выпечке какой-то, соку свежему, мы собираем деньги для того, чтобы помогать людям.
Таким чином, відвідавши лише один захід, глядачі одночасно виконали три справи – насолодилися музикою, поласували солодощами і заодно зробили важливий внесок у благе діло.
Очень хороший концерт, очень хорошее качество музыки. Слава богу, что есть такая возможность, э, во-первых, послушать хорошую музыку, во-вторых, э, помочь э, людям, которые на самом деле очень сильно пострадали.
Я придбала виноградний сок, тому що я знаю, що він дуже корисний. Но на цьому я ще не закінчуюся. Я ще піду попробую вкусні тістечка, які приготовили.
Організатори заходу зібрали понад шістнадцять з половиною тисяч гривень та сподіваються, що ці кошти допоможуть нужденним. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Олександр Чебан. Вісті Надії.
Зігрівайте теплом свого серця людей, які поруч, і не шкодуйте турботи для тих, хто далеко. На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. Хай щастить!